Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава. Був мені сон, був мені сон, і, власне, з таким чітким вказанням на ключові, ключові ті дати. восьме, восьме, дев'яте, восьме, дев'яте липня, серпня. І, власне, якщо ми подивимося на липень, що було в липні, в ті дати, то ми побачимо там певні такі ключові моменти. Ну, а восьмого дев'ятого серпня, то якщо ми подивимося, то ми побачимо взагалі не просто момент. Ми побачимо там такі масштабні події, ключові події, які, власне, вказують на те, що пішов той, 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 той перевал, скажімо так, перейшли ми через ту гору, і тепер вже ідемо, ідемо швидкою ходою, йдемо до перемоги світлої правди. Однак кожного дня, кожного дня знову ж таки пам'ятаємо і молимося, так, молимося за наших захисників, захисниць, так, огортаємо їх своєю любов'ю, так, вмикаємо, там, там є відео у мене на каналі, є відео, як це робити, які знаки ставити, які, які, як потоки включати, так, якщо ви не маєте посвяти в Любомудріє, так, то ви дивитеся і вже більше розумієте. Якщо ви маєте посвяту в Любомудрії, то ви вже знаєте, які потоки включати, ви просто чуєте, що ага, ставимо там знак туди, поток такий, і все, <clears throat> програма заряджена, так. О, це дуже важливо, особливо коли ми чуємо, як в важких таких місцях проривних, чуємо номера <clears throat> і розуміємо, що там наші рідні й близькі. То кожного дня за них згадуємо, пам'ятаємо, прикликаємо силу свого рода, прийди, Мічури, прийди, моїх рідних, близьких, бережи, стережи. І на, за наших захисників, захисниць, і за всіх, хто нині дбає, прикладає свої зусилля до відновлення ладу на землях наших, в родах наших і у владі нашій. Бо бачимо, що є вороги зовнішні, є вороги внутрішні, і маємо очистити, очистити той народ, маємо очиститися. Очиститися наші роди, очистити нашу владу. А, ну, а по великому рахунку маємо взагалі переродитися. Переродитися як народ і переродитися як держава.
Так, ми вже відстояли це право, відстояли свій шлях, так, бути народом, народом-лідером, народом-наставником, народом-учителем. Однак ми ще маємо це проявити. Проявити це нове світобачення і нове мислення, нову ментальність. Е, Проявити в першу чергу в себе, в своїх родах, на своїй землі, так, і тоді показати, як це. Як це жити, жити в новому світогляді, в новому мисленні, так. І, власне, в тому новому мисленні ми маємо це затвердити, затвердити це нове мислення в новій конституції, в новій державності, так? Ми маємо знайти свою форму державності, так? Е, згадати, як це було тисячі років тому. Ось так от. Тож пізнавайте, робіть це, використовуйте це в своєму житті, і будемо відроджувати силу і славу народу нашого, і повстане народ наш у силі і славі своїй, очистившись від тої всієї кривди, злиднів, корупції, хабарів, безчестя, злодійства, то все просто зникне з нашої землі. А чому воно, власне, знову ж таки є? Тому що люди живуть в невіданні. Люди хапаються за гроші, думаючи, що це все. Вони, вони не відають, вони не відчувають душею, що гроші це, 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 це вдячність, вдячність людей за те, що ти для них зробив корисно. І тоді це йде духовна взаємодія. І тоді на духовному плані також ви наповнюєтеся задоволенням, насолодою, блаженством, радістю, так, і ви тоді живете в здоров'ї і духовному, і тілесному, і в щасті. А вони цього не відчувають, і вони хапають більше, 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 то годуючи своїх холодних духів, а ті голодні духи ніколи не наїдяться, і вони їх годують, годують все більше, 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 але від того вони тільки копають собі яму, яму свого нещастя, незадоволення, яму свого безчестя, так? І втрачають і сили, і здоров'я, і, і всьому своєму роду роблять страшну долю. Бо не відчувають. А власне, якби йшли шляхом духовного пізнання, то і тих би питань не стояло. Вони би тоді це відчували. Отож, бо пам'ятаємо, використовуємо і піднімаємося у своїх силах і славах. Ростемо. Тож, аби якомога швидше і якомога легше відбулося це, якомога швидше, якомога легше очистився і переродився народ наш у славі і силі своїй. І як і тисячі років тому промовляємо.
Кличу світло рода Всевишнього. Жива все Божа, прийди, силою своєю благослови, силою своєю захисти, силою своєю наділи. Жива матінка, силою твоєю благословляємося, святістю твоєю наповняємося. І повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава! Дзвоніть дзвони.